Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики, і я запрошую вас у подорож. Ми з вами опинились у країні, яка називається математика. А це замок королеви математики. А де ж вона? Королева приготувала для нас дуже багато цікавих завдань. А ось і перше завдання. Порахуйте, скільки пташок у небі. Порахували? Так, їх п'ять. А скільки павичів на землі? А скільки принцес ви бачите? Так, правильно, їх шість. А хто знаходиться ліворуч від королеви? Так, правильно, це собачка. А який метелик найбільший? Перший, другий чи третій? Так, другий метелик найбільший. А скільки однакових метеликів ви бачите? А хто знаходиться праворуч від королеви? Лев чи тигр? Праворуч знаходиться тигр. Подивіться дуже уважно і скажіть, а чого тут не вистачає? Не вистачає яблука. Порахуйте, скільки абрикосів і скільки вишень, і чого більше. Абрикосів шість, а вишень вісім, то більше вишень. А яке дерево найнижче? Ялинка, дуб чи береза?
Ялинка найнижча. А якої геометричної фігури тут не вистачає? Трикутника, квадрата чи кружечка? Так, не вистачає трикутника. Скажіть, будь ласка, яких фігур менше? Кругів, квадратів чи п'ятикутників? Так, правильно, п'ятикутників. Подивіться уважно і скажіть, а якої фігури тут немає? Круга, квадрата чи овала? Так, овала. Подивіться і скажіть, яке число менше за шість, але більше за чотири? Так, число п'ять менше за шість, але більше за чотири. А яке число більше шести на один, але менше вісьми на один? Так, це число сім. Скажіть, хто з цих казкових героїв найвищий? Так, це Вінні-Пух. А яка дорога найдовша? Перша, друга чи третя? Так, найдовша перша дорога. Порівняємо за кількістю. Подивіться, який знак нам треба поставити. Кого більше, а кого менше. Зайчик один, а дітей троє, то ми ставимо знак менше. А зараз кого більше?
Один гном і один ельф. Їх порівну. А зараз яких казкових героїв більше і який знак ми повинні поставити? Гномів сім, а поросят троє. То гномів більше, і ми ставимо знак більше. Зараз ми з вами дізнаємося, що полюбляє королева математики. Ми будемо вирішувати приклади і певним кольором замальовувати клітинки з цією цифрою, цифрою відповіддю. Шість відняти один. Скільки буде? П'ять. Знаходимо клітинку з цифрою п'ять і замальовуємо червоним кольором. Слідуючий приклад. вісім відняти один дорівнює сім. Знаходимо цифри сім і замальовуємо рожевим кольором. Чотири відняти два дорівнює два. Знаходимо цифри два і замальовуємо коричневим кольором. Королева математики полюбляє тістечка. Щоб повернутися до замку королеви, нам треба пройти по цій доріжці і вставити пропущені цифри.
Ми виконали з вами всі завдання королеви математики, але нам час повертатися. До побачення!